На Івано-Франківщині з офіційним візитом перебувають підприємці Підкарпатського воєводства Республіки Польща. Зближення підприємницьких кіл обох регіонів та взаємне інвестування міст-побратимів. Такою є головна мета візиту, кажуть польські колеги. Іноземні представники на чолі з заступником міського голови Перемишля Войцехом Благовічем шукатимуть в Україні бізнес-партнерів в енергетичній галузі, торгівлі та будівництві. У свою чергу голова Михайло Вишиванюк запевнив, наша область відкрита для співпраці, а адміністрація виступає у ролі гаранта безпеки для польських бізнесменів. В ході візиту також передбачається підписання ряду угод з місцевими підприємствами та громадською організацією.
My zapowiedzieliśmy swoją wizytę już dużo wcześniej. Dzisiaj podpisujemy umowę między naszą Regionalną Izbą Gospodarczą a Państwa przedstawicielem Izby.
Наш візит, якщо йдеться про галузі, присвячений енергетиці, торгівлі та будівництву. Я думаю, що на зустрічі з підприємцями ми зупинимося на енергетичній сфері.
Mamy tutaj spotkanie z panem Wyszywańkiem.
Передбачається підписання угоди між регіональною торговою палатою міста Перемишля і представником Івано-Франківської торгової промислової палати.
Bardzo za to jesteśmy wdzięczni. Natomiast my reprezentujemy całą gamę przedsiębiorców, którzy chcieliby współpracować z miastem Iwano-Frankowsk i chcieliby współpracować z przedsiębiorcami, którzy pracują w waszym mieście.
Це буде підписання угод між українсько-канадським бізнес-центром, а також громадською організацією «Мережа сприяння конкурентоспроможності та інноваційності».
Myśmy